Багатство – це щось більше, ніж фінанси. Багатство – це сила. Слово, що позначає багатство, використовується у Повторенні закону, восьма глава, вісімнадцятий вірш, і в Ісаї, шістдесята глава, п'ятий вірш. Це слово «Хайіл», що означає доблесть, силу, військо, вплив. Багатство – це прояв влади. Передача багатства не тільки фінансовий обмін. Фінанси – це просто його прояв, але скоріше це передача сил. І це генерація або відродження сил. Коли небеса дають вам силу створювати багатство, вони дають вам силу створювати силу, яка спрямовує потоки свого впливу з силою і стратегією. Най ви будете сповнені доблесті, що підживлюється божественною системою достатку. Нехай усе, до чого ви докладаєте руку, буде наділене величчю і міццю небесного воїнства. Нехай ви сяєте сяйвом воїнства небесного. Нехай ваші ідеї повалять управління плотської мудрості і прикрасять землю величчю мудрості Божої. Нехай ви утвердитеся в царюючій силі багатства і достатку Божого, щоб благословення Боже утвердило століття і ваш родовід. Як зрадієш ти, побачивши це, затріпоче серце твоє і захопленням наповниться, бо принесуть тобі багатство морів і народів скарби до тебе понесуть. Ісая шістдесят п'ятий вірш. Пам'ятай, що це Господь Бог твій давав тобі силу примножити добробут, щоби виконати угоду свою, союз, укладений із праотцями твоїми, скріплений клятвою Його, як це і є нині. Повторення закону вісім, вісімнадцятий вірш. Фіорелла Джордано.